Так, всім привіт! Йоу, з вами Даша, ваша Dasha Blednaiaa. Сьогодні у нас дуже важливе відео про те, як... Боже, що я пальці це потикала. Про те, як встати з ліжка, щось робити. Да, бувають, да, такі моменти, що нічого не хочеш, ти ж тупо от лежиш, все, я валяюсь в депресії. Я нічого не хочу, мені то не надо. Хай робиться все само, потом как-то, ай, на що надо. Нет. Такий стан не проходить. Не проходить день, два, три, п'ять, 10, ви прокрастинуєте, думаєте, блін, ну от надо щось зробити. От добре було би забрати там ту посилку, от добре було би там щас англійську вивчити, от добре було би ще щось там. Добре було б, але ви цього не робите. Чого? Щас вияснимо. Причина вашої прокрастинації в тому, що, ну я так бачу, ви або не бачите якоїсь мотивації для вас то робити, або просто немає підживки в часі, якогось дедлайну, що вам це треба сьогодні от прям зробити. Ну, такі, ну, вивчу ту ще англійську протягом місяця і раз за місяць тільки сіли за неї. Ну, прочитаю ту ще книжку, і то одну сторінку за місяць прочитали. Ну, ще щось зроблю. І все, і це такий синдром відкладеного життя, він постійно, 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 постійно. Як же від нього позбавитися, або хоча б зменшити його поріг? Перше, це те, що якщо в оточенні є такі от люди, ну, або менше з ними спілкуємось, або не спілкуємось. Все дуже просто. Друге, якщо людей таких нема, але ви самі нічого не хочете робити, і просто, ну, стан такий, що я не можу, не хочу. Тут багато різних причин, да, чого це виникає, дуже багато. Або депресія, або апатія, або вигорання, або просто лінь, або ще щось. Ну, ми зараз розглядаємо здоровий варіант, просто лінь. Ну, просто лінь. Людина або втомилася, трошечки їй треба трошечки відпочити, але вона весь час відпочиває занадто багато, і ці думки її вже грузять, вона вже не може, їй вже важко, і вона вже просто тупо все, відключається. Що ж, тут друга річ, яка нам допоможе, це знаходження реальної мотивації на що це робити. От, я, наприклад, сьогодні даже дуже довго збиралася піти в банк. Там треба було гроші закинути. Я така думаю, ну на що то робити, я ще зроблю. Але потім така, так, мені треба то оплатити, мені треба за те замовити, мені те ще треба зробити. Я така, ага, значить, якщо в мене налічка є, мені треба на карту, то мені треба піти на карту, скинути ці гроші, щоб вони Мені були для того, щоб то все пооплачувати. Чим швидше я піду туди, тим швидше я то все пооплачую. В результаті я ще й довго не могла зібратися, аби записати відео хоч якесь на YouTube. І в результаті я займаюся самореалізацією, чим піти в банк. Ну, хоча б щось, да? Краще вже самореалізація, чим піти в банк, але в банк теж треба йти. Я зараз дознімаю відео і піду. Але між тим, друзі, мотивація реально сила, і мотивація то є потужна річ. Якщо, наприклад, не знати от, дійсно, чого тут те робити і для чого туди йти, то який сенс туди йти? Ну, реально. От, здебільшого люди, от, візьмемо приклад заїжджений з англійської. Здебільшого люди відкладають вивчення англійської, або не хочуть її вчити, або не вчать дуже довго. Через те, не через те, що, да, не через те, що от вона якась така не подобається чи складна, а через те, що вона не розуміє, вони не розуміють, на що їм вона. Ну, да, вони розуміють, що це міжнародна мова, да, що вона потрібна, що вона дуже багато в чому допоможе. Але особисто їм, ну, немає сенсу, наприклад, її вчити. Ну там, да, можна якийсь B1 мати, і їм отак от хватить. Тому що, наприклад, людина хоче жити в Франції, там, да, чи в Нідерландах. Їй не треба, наприклад, та англійська. Ну так, треба, так, плюс-мінус на розмовному рівні, але на високому, на той С1, на що вона їй? Їй треба французьку на С1 знати, наприклад, да? Ну і якби. От, і оця постійна манія, вивчи англійську, постійно зроби то, зроби сьо, а тобі вона треба. А на який хер вона нужна? Якщо вона людині, ну, дійсно не треба. Або, наприклад, людині вона дійсно треба. Людина хоче жити в англомовній країні. Окей, візьмемо такий варіант. Але вона теж її відкладає. В чому тут причина? А тут причина в тому, що не знайдена реальна мотивація істина, така, що ви дійсно сподвигала її на вивчення. Наприклад, людина хоче жити в англомовній країні, але ще якось сумнівається. Або хоче, але думає, ну, якось пройде, там, да, такі теж є. Чи ще щось таке, чи, можливо, не впевнена, що вона хоче там жити. Але якщо вона, ну, реально впевнена, що вона хоче там жити, і дійсно відчуває, що вона туди переїде, то більшої ймовірності, що вона дійсно її почне вчити, тому що вона зрозуміє, що я без неї там не зможу спілкуватися, наприклад, да? От. І тому мотивація то є потужна сила, потужна річ, її треба шукати завжди. Якщо не можете самі, можна з психологом. Не можете з психологом, немає можливості, розбирайте самі, копайтеся, прописуйте свої цілі, знову ж таки, свої бажання, і знаходьте між ними взаємозв'язок, як вони пов'язані, і що мені, наприклад, те вивчення той самої ж англійської дасть для вас особисто. От, це була друга причина. Третя причина – це то, що потрібно якби Звільняти час. Якщо людина дуже багато чим зайнята, то потрібно його той час трошечки збільшувати. Але тут така ж уловочка. Якщо людина плюс-мінус тако нічим не зайнята, але думає, що вона так багато всього зробила, але по факту нічого, але продукт її речей, скажімо, того, що вона зробила, це думки, їх надто багато, і вона дуже багато про все думає, дуже багато все перекручує в голові. Оце така каша з думок. Ну, мозок думає, що я ж так багато всього зробив, я обробив стільки інформації. А по факту нічого. Це просто думки. І щоб збільшити ось цей час, треба просто збільшувати цю відстань між думками. Да, це правда, тому що час – це відстань між думками. І чим менше думок, тим більше часу. Да, чим менше думок, тим більше часу. Ну, не вірите мені, перевірте самі. Помедитуйте, або зробіть духовну практику, або просто якось, може, після сну можна таке помітити, що сну дуже багато. І навіть коли здається, що його мало, його може бути дійсно багато. Да. Ось, що я ще хотіла в цьому відео сказати. Так. Угу. Ага. Те, що людина може прокрастинувати і взагалі нічим не займатися, це ще така річ може бути, що вона займається не тим, що їй насправді потрібно. От в неї є якісь от там цілі, бажання, але вони нав'язані соціуму, або батьками, або рідними, або друзями, або ще чимсь, кимсь. І людина не хоче того реалізовувати. І тому можуть бути такі загони, що я не хочу нічого робити через те, що це не моє. Або приходиш з якоїсь дурної роботи, яка дуже виснажує, або вона тобі не подобається, або і виснажує, і не подобається, це взагалі треш. І такий, да, все, мені погано. Нічого не хочу робити. Треба відпочити. Відпочиваєш, лежиш цілий день. От. Причин дуже багато, тому раджу копати в собі, раджу знаходити свої причини. Але плюс-мінус основні, які я бачу, як я це бачу, це отак от. І от, да, у мене теж буває, що я лежу, нічого не можу, нічого не хочу. Це ще така побочка від того, що я ж страждала депресією 2 роки і пила таблетки 4 місяці. Ось. І теж може бути як апатичний такий стан, але я розумію, що за мене то ніхто не зробить. Це, да, тупо, але ну, це інколи допомагає. Друге, я знаходжу реально мотивацію, на що мені то. От, наприклад, з банком, да, от така от ситуація, що я знаю, мені треба то-то-то оплатити, тому я йду в банк, щоб то оплатити.
Щоб гроші переказати, да? В банкомат. А третє чи друге, да? Я знаходжу причину, що я не хочу. І мотивацію, і бажання, і що я там про що говорила, що ціль, да, от на що мені то робити, я йду то роблю. Все насправді так просто і так легко, але люди так собі все ускладнюють і вважають, що все так важко. Але хоча ти коли приступаєш до тої справи, ти таки думаєш: о, блін, це так було легко, а я так довго про це думав. Встаєш, наприклад, в 7 ранку і до 12 нічого не можеш зробити. Бо або не хочеш, або відкладаєш тупо на потім. А потім за 3 години робиш все, що тобі треба було зробити за день. Тому що розумієш, що це просто, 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 просто почати. Так, така банальна тавтологія, але вона дійсно корисна. Просто, просто почати. Так, легко почати. Дуже легко. І тому, друзі, якщо у вас зараз є якісь справи, які вам потрібно зробити, але замість того, щоб їх робити, ви дивитесь це відео, ви, звісно, умнічки, що ви хочете боротися з цією проблемою. Але дякую, що додивилися до кінця. Тепер, коли ви вже додивились до кінця, або не до кінця, все одно, ідіть, робіть свої справи. Я вас люблю, у вас все вийде, у вас все вийде, і все у вас буде добре. Я вас люблю. На все добре. З вами була ваша Dasha Blednaiaa.